Так, маємо для вас ось такий тример. Це в нас V G R V двісті вісімдесят сім. А що мені особисто хочеться відмітити, що тут подобається? Ну, по-перше, це е, зручна форма. Тобто дуже зручний корпус, не займає багато місця. Машинка, е, тример компактний, зручний, ось такий. Е, тобто, в принципі, дуже добре сідає в руку. Тобто він не важкий, от, підходить для гоління під нуль, тут хороший нульовий зріз. Можна використовувати для підстригання бороди. Маємо в комплекті насадки один, два, три міліметри, кабель ю ес бі достатньо довгий, ну і мастило щітка. Повний комплект. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, є в наявності. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, переходите в пошуку. Просто можна двісті вісімдесят сім. Ви попадете на цю модель. Замовити можна через Instagram. Зробіть скріншот, напишіть Дірект, оформимо замовлення. Замовити можна через Viber, Telegram. Та сама історія. Просто зробіть скріншот, напишіть, ми швиденько відповімо, швиденько відправимо. Як на мене, дуже зручний спосіб. Як вам буде зручно, відправляємо швидко, вчасно, тому звертайтеся, будемо раді співпраці з вами.